Десята на годиннику, час дізнатися, що відбувається в Україні та світі о цій порі. В студії працює Христина Парубій. Вітаю. У Запоріжжі сьогодні оголосили День жалоби, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нагадаю, ввечері росіяни скинули авіабомби на С Т О по автівках з людьми. Десятеро людей загинули, ще двадцять чотири постраждали, серед них троє дітей, чотирьох одинадцяти років та чотиримісячне немовля. Восьмеро загиблих на момент удару перебували у машинах. Аварійно-рятувальні роботи в місті завершили. І до трьох зросла кількість жертв російського удару у Кривому Розі. Рятувальники вночі дістали з-під завалів тіло ще однієї людини, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Внаслідок атаки є сімнадцятеро постраждалих, серед них шестирічна дитина. Окупанти надвечір атакували Кривий Ріг балістикою, поцілили по триповерховій адмінбудівлі. Вона повністю зруйнована. Також пошкоджені дві багатоповерхівки, десять приватних будинків, три адмінбудівлі, заклад освіти та автомобілі. Аварійно-рятувальні роботи в місті завершені. Окупанти вночі вдарили по Конотопу на Сумщині, поцілили по інфраструктурі, сповістив міський голова Артем Семеніхін. Попередньо випустили балістику з окупованого Криму. Повітряна тривога в місті пролунала вже після вибуху. Наслідки атаки уточнюють. І двоє людей постраждали від російських атак на Нікопольщині. Окупанти били по району дронами «Камікадзе» та артилерією, повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також пошкоджені тринадцять приватних будинків, сім господарських споруд, п'ять гаражів та три автівки. Побиті кілька десятків сонячних панелей, інфраструктура та магазин, понівечена лінія електропередачі. Вранці росіяни обстріляли Комишани на Херсонщині. Внаслідок атаки поранення дістав п'ятдесятитрирічний чоловік. На момент удару він перебував у власному будинку, повідомив очільник військової адміністрації Херсона Роман Мрочко. А за добу в регіоні через ворожий терор постраждали шістнадцятеро людей, зокрема й одна дитина. Ворог цілив з, ар... з авіації, ударних дронів та артилерії. По Бериславському району окупанти спрямували три ракети. Загалом під вогнем опинилися житлові квартали дев'ятнадцяти населених пунктів та Херсон. Окрім будинків, окупанти понівечили газогін, зерносховище, автозаправну станцію та приватні автомобілі. чотирнадцять шахедів запустила Росія проти України цієї ночі, повідомили у повітряних силах. Сім безпілотників збили наші оборонці неба, ще шість локаційно втрачені, а один повернувся до Росії. П П О працювала у Київській, Вінницькій, Одеській, Черкаській та Житомирській областях. Також окупанти запустили ракету невстановленого типу по Сумщині.
І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. сто сімдесят сім бойових зіткнень відбулося на фронті протягом доби. Найактивніше ворог наступав на Покровському та Курахівському напрямках. Там наші захисники стримали вісімдесят три ворожих штурми. Ще тридцять п'ять боїв відбулося на Торецькому, Краматорському та Времівському напрямках. чотирнадцять разів окупанти атакували позиції наших захисників на Харківщині. Протистояння триває на Куп'янщині та неподалік Вовчанська. Ще стільки ж російських атак вдалося стримати на Лиманському напрямку. На Курщині українські захисники відбили чотирнадцять ворожих атак. Наші ракетники та артилеристи завдали п'яти ударів по районах зосередження особового складу противника та вразили два пункти управління. Українські захисники навіки заплющили очі ще тисячу триста військовим Росії. А загалом від початку повномасштабного вторгнення вже сімсот п'ятдесят одна тисяча окупантів попрямували до пекла. Також наші військові відправили на брухт сімнадцять бойових броньованих машин, сорок дев'ять одиниць автомобільної та спецтехніки. А українські позиції не атакуватимуть дванадцять артсистем та дев'ятнадцять безпілотників. В Генштабі нагадують, дані орієнтовні. А ми просимо вас долучитися до нашого збору. Команда «Еспресо» разом з благодійним фондом Ірини Коваль закликає підтримати великий збір на потреби наших захисників. Шість мавіків потрібні тридцятій окремій механізованій бригаді на Бахмутському напрямку, дві автівки двісті десятому окремому штурмовому батальйону, старлінки, генератори та екофлоу батальйону «Вовки да Вінчі» на Покровському напрямку, а також необхідне обладнання для виконання складних бойових завдань групі снайперів батальйону тактичної групи «Медоїд» на Донецькому напрямку. Наша ціль – чотири мільйони гривень. Наразі на рахунках вже маємо понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Пам'ятайте, кожен ваш донат важливий. Тому долучайтеся, підтримайте тих, хто береже наш спокій. Усі реквізити бачите на екрані.
Ми бійці аеророзвідники тридцятої окремої механізованої бригади першого механізованого батальйону. Ми потребуємо шість мавіків три Т, оскільки денна пора зараз зменшилася, в основному ми працюємо нічними коптерами. Саме такі пташки допомагають нам вчасно виявити ворога і відвертати ворожі штурми.
Ми, двісті десятий окремий штурмовий полк, пропонуємо вам долучитися до збору благодійного фонду Ірини Коваль на дві автівки для виконання бойових завдань. Разом ми сила!
Вибухи у російській Адигеї. Жителі міста Майкоп повідомляють, що вночі чули щонайменше два потужних удари. Очевидці також публікують у соцмережах яскраві спалахи і стовпи диму. Відомо, що поблизу міста розташована військова авіабаза «Ханська». Пропагандистські пабліки пишуть, що над республікою працює П П О. Водночас повітряна тривога в регіоні не оголошувалася. Офіційної інформації від місцевої влади теж не було.
Дістали ворога у Чорному морі. Українські морські безпілотники вночі завдали точних ударів по російських цілях в тимчасово окупованому Криму, повідомив командувач військово-морських сил Зе Ес У Олексій Неїжпапа. Наші дрони атакували газові платформи біля узбережжя півострова. Внаслідок успішної операції знищили системи спостереження противника. Данія виділить додаткові кошти на індустріальний фонд, який займається закупівлею військової техніки для України, повідомили в Міністерстві оборони країни. Точну суму додаткових інвестицій уряд не розголошує. Зазначають, що їх долучать до вже виділених триста шістдесят вісім мільйонів доларів. Також у Міноборони країни додали, що Данія разом із Францією продовжують постачання Україні артилерійських систем «Цезар». Вони почнуть надходити вже у наступному році. У Європі перебуває близько вісімдесяти тисяч американських військових для стримування російської агресії, повідомив чинний президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Також зазначив, що на підтримку антитерористичних зусиль С Ш А продовжують співпрацювати з партнерами по всьому світу. Мінкульт знову створив Центр стратегічних комунікацій та призначив його керівником Сергія Бикова. Наказ оприлюднили на сайті відомства. До листопада цього року Биков працював заступником начальника управління стратегічного планування та комунікацій, а також начальником відділу взаємодії з громадськістю та медіа Міністерства молоді та спорту. За його словами, першим кроком у новоствореній структурі буде аудит роботи за попередній період. Та додав, що загальний напрям роботи центру не змінюється, оскільки він визначений стратегією. Нагадаю, Сергій Биков в минулому позиціонував себе як політичний технолог та виступав із заявами на користь колишнього проросійського політика Віктора Медведчука. Він називав Революцію гідності державним переворотом та підтримував мирний план кума-диктатора Володимира Путіна. Побачимося з вами вже об одинадцятій. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».